Добрий день, шановні п'ятикласники! Ми вже вивчили букви, звуки, поділ на склади, наголос і настав час для нової теми. Сподіваюсь, ви готові. Впевнена, що часом ви б хотіли побувати на місці вчителя і виправляти помилки, а не бути тими, чиї помилки виправляють. Що ж, підготуйте свої червоні ручки, сьогодні у вас буде така можливість. Ми попрацюємо з орфоепічними помилками та їх виправленням. Орфоепія – це наука, що вивчає сукупність правил про літературну вимову, тобто правильну, таку, що відповідає правилам української мови. Наприклад, якщо я скажу «один» або «коли» замість «один» і «коли», це буде порушенням орфоепічної норми. Серед поширених орфоепічних помилок виділяють: по-перше, вживання неправильного наголосу, наприклад, «будемо» замість правильного «будемо». Неправильне вживання звуку, наприклад, «калідор» замість «коридор». Пом'якшення нем'якого звука, наприклад, «Ігор» замість «Ігор» та інші. Спробуємо знайти помилку в реченні. Перше. Життя довго, але цікаво дорога. Так, тут неправильно наголошено слово. Має бути дорога. Друге речення. Я люблю слухати різну музику, особливо кей-поп. Правильно, має бути музику. Йдемо далі. Третє. З нетерпінням чекаю прихід весни. Звісно, має бути весни. І четверте. Якщо ми будемо вчитись разом, більше запам'ятаємо. Правильно, будемо, а не будемо. Щоб дізнатись правильну вимову слова, потрібно звернутись до орфоепічного словника, де записаний звукопис слова. Спробуймо вимовити слова, написані звукописом. Весна, вибачся, галявина, зелений, кіхті, світ, ящик. Зверніть увагу, що деякі слова вимовляються не так, як пишуться. Наприклад, слово «кіхті» пишеться з літерою Г, хоч і вимовляється звук Х. Впевнена, що все вийшло. Ускладнимо завдання. Зупиніть відео і запишіть слова літерами за звукописом, який ви бачите.
Перше слово щастя. Далі хлопець. Наступне учень. Далі тюльпан і п'ятниця. Чудово! А чи знаєте ви так добре наголоси? Спробуйте визначити. Варто казати випадок чи випадок? Випадок. Завжди кажемо випадок. Донька чи донька? Так, буде донька. Читання або читання. Звісно, буде читання, як і завдання, як і виконання. Тепер ви вже точно запам'ятаєте випадок, коли донька полюбила читання. А якщо ви десь помилились, нічого страшного, адже помилки – невід'ємна складова навчання. І саме вони сприяють кращому запам'ятовуванню, головне – вміти їх помітити. Наприклад, якщо ви були уважні, то точно помітили, як я допустила орфоепічні помилки в словах кращому запам'ятовуванню. Спробуємо ще. Порахуйте орфоепічні помилки в реченні. Лікар рекомендував мені менше грати в комп'ютерні ігри. Скільки помилок ви почули? Їх тут чотири. По-перше, лікар. Звук «р» в кінці слова варто вимовляти твердо, тому правильно сказати лікар. Друге. Не мені, а мені. Третє. Грати у в'язниці. А тут має бути дієслово зі звуком «г», тому грати. І четверте – комп'ютерні. У словах з апострофом має бути роздільна вимова, тому не комп'ютерні, а комп'ютерні. Ну ось, тепер ви також майже вчителі української мови. У цьому занятті ми ще покращили наші навички правильно вимовляти та наголошувати слова, а також знаходити і виправляти орфоепічні помилки. Не бійтесь помилятись, покращуйте свої знання та зростайте у володінні української мови. І до нових зустрічей!